Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ну як же так, у смертельній аварії, яка сталася у Луцькому районі 29 вересня, загинув легендарний волинянин Павло Чайка, третій в Україні повний кавалер ордена «За мужність». Його ім'я стало символом мужності та відваги не лише в Україні, а й за її межами. Генерал Залужний особисто завтра прибуде на його похорон. Страшна звістка застала генерала в дорозі. Сльози на очах генерала скосило. Щось надто часто стали гинути комбати, радники та друзі Залужного свого часу. На перевалі між Закарпатською і Львівською областями в ДТП загинули четверо військових, зокрема один із керівників Державної спеціальної служби транспорту, полковник Віктор Жигунов, хороший знайомий та друг Залужного, який дослуховувався полковника на багатьох тематичних нарадах. Про це йдеться на сторінці відомства у Фейсбук про обставини аварії. В машину влетів водовоз. Жигунов перебував у легковому автомобілі Ford Focus на військових номерах, який під час обгону зіткнувся з вантажівкою Volvo. ДТП сталося не так давно, близько 14:30 у селі Сможе, Стрийський район Львівської області. У результаті водій легковика та троє його пасажирів, двоє чоловіків та жінка загинули. Державна спеціальна служба транспорту, яка входить до системи Міноборони, повідомила, що у ДТП на Львівщині загинули її працівники, які перебували в робочому відрядженні близько 14:30. Під час робочого відрядження на Львівщині внаслідок ДТП загинув заступник голови адміністрації Держспецтрансслужби полковник Жигунов Віктор Михайлович, підполковник Кравець Василь Вікторович, солдат Сологуб Дмитро Григорович та громадянка Дубровська Наталія Іванівна, йдеться у повідомленні. Не так давно загинув і помічник Залужного, а інший наразі під слідством. Ігор Лапін пише: майор Частяков загинув унаслідок теракту, версія, котру ігнорують. За припущенням, це було полювання на Залужного, подарунок із невідомим вибуховим пристроєм, вручений колегою майорові Частякову з нагоди його ДН 6 листопада в його офісі, де перебували й інші колеги, і де цілком міг перебувати головнокомандувач. Останньому і призначався, тобто загинути могли би всі, хто перебував в офісі, коли б майор, як у принципі прийнято, взявся прямо там розпаковувати подаровану коробку. Врятувало їх усе те, що помічник і друг головнокомандувача забрав заховану в коробці смерті собою додому. Царство небесне Геннадієві Частякову, глибоке співчуття його родині, одужання його синові. Не був би ж я тільки юрист, якби я не був ще й командиром батальйону спецпризначення, який у своєму житті трошки в чомусь розбирається і трошки щось тямить. Тому зверніть увагу на фотографію, опубліковану Українською правдою, з місця події о 19:52 годині 6 листопада. Що ми бачимо на ній? Ми бачимо ще 4 гранати відповідного зразка, коробку з-під спиртного, якийсь пакет Інтертоп.UA, тумбочку чи ящичок чи поличку вертикально стоїть. І увага, я бачу шприц. Бачите, ось та сама фотографія, на ній той шприц я обвів червоним, усі побачили. Я не знаю, що це за шприц, але я вмію ставити розтяжки. Щоб висмикнути кільце з гранати цього типу, треба зробити декілька рухів. Виймаємо кільце із защіпки на кшталт пазу. Як правило, у гранатах У НАТО є три запобіжники, крім головного запобіжника у голові, як ми кажемо. Один запобіжник – це ота защіпка, щоб кільце не бовталося. Другий запобіжник – це саме кільце, яке треба висмикнути з певним зусиллям. І третій запобіжник – це чека, яку треба відпустити, щоби спрацював піропатрон усередині гранати. І тільки після цього через 4 секунди для гранат цього типу відбудеться сам вибух. Отже, ось фотографія, опублікована у «Українській правді», де я обвів червоним шприц, а ось інша фотографія з місця події. Без шприца, куди пропав шприц? Це питання до слідчих органів і тієї людини, чиї ноги видно на фото. Це, очевидно, працівник певних структур головмента Клименка, який розглядає версію необережне поводження. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.